Я з крипти виймаю гроші, а не заношу. Біржа присилає лист щастя, каже: вибачте, ми блокуємо цю крипту.
Наша головна проблема буде це куди витрачати гроші.
А що ти скажеш стосовно сорому?
Якщо раніше юзери фармили проекти, то зараз проекти фармлять юзерів.
Тому що вони беруть ті гроші, до яких вони не готові.
Стрьомно. Це не професійно.
Але бувало?
Звісно.
Цікаво, що тримаєш саме ти, окрім ефіру?
Окрім ефіра?
Ми поговорили про вдалі кейси.
Криптовалюта працює по трендам, тобто ліквідність перетікає з одного, скажімо так, з одної сфери в іншу сферу.
Ну, нема точної цифри. Може, косарь.
Може, косарь.
Mm.
З якого гаманця вона залітає, на який гаманець вона вилітає.
То це я та баба Яга, яка проти торгувати публічно.
Всі криптони, впевнений, будуть хотіти почути конкретику.
Вона програла всі суди в країні. Весь цей час вона не має можливості користуватися своїми активами.
Я вважаю, що інвестиції – це самий правильний підхід для більшості людей в крипті.
Наскільки легальна сфера крипти в нашій державі?
Я тобі говорив продати.
Меми – це топ.